Марко вовчок. Сон. Було у нас у батька три дочки, я найстарша. А був наш батько такий то грізний. Вряди годи пустить на вулицю погуляти з дівчатами. Нікчемний той рід жіночий каже все б їм гуляти. Гуляють та цокочуть, як ті сороки. Хіба ж ти й сам не гуляв з роду, Іване, скажуть мати. А я з роду дурнем не був дякувати Господові. Хоч був тато грізний, а проте дуже нас жалував. Було, як поїде в Київ, той навезе нам гостинців хороших. Матусі очіпок, шовком гаптований, чи плахту червону. Мені доброго намиста або стрічок. Або пояс червоний, найкращий. Малим сестрам тож сережки, намистечка. Оце було хоч як рано приїде, а гостинці роздасть аж другого або третього дня. Ми вже й в вічі йому заглядаємо, ходимо коло його. Ні. Він собі розказує, як там з перекупкою посварився, або що». А як уже повиймає гостинці та почне всіх дарувати, зрадіємо так, господи. Татоньку, голубоньку, ой татоньку наш любий. Да ну, ну, годі вже, годі. Чого все розворушились, як бджоли, і не вгамувать? Може, у вас така думка, що я все те покупував? Еге ж, розумні голови. Це, як випродав пшеницю, та зосталось щось із мірку, той ув'язався якийсь навіжений крамар. Заміняймось та заміняймось, я й замінявсь, аби отчепитись. Отак, От було, видумає щонебудь, небудь а вже ніколи не признається, що згадав про вас, купив вам гостинця. І зроду віку не скаже такий то був покійний, нехай царствує. Хата була в нас хороша. І садок, і город великий. В садку вишні, і черешні, і яблука, і волоські горіхи, і грушки, і калина, двір широкий, ворота нові. А в хаті милота любо глянуть лавки й столи липові, образи киянські, хороше мальовані, позапинані рушниками вишиваними. І на рушниках квітки, і кругом квітки та зілля пахучі. Минув мій рік шістнадцятий, сімнадцятий починаю. От святкували ми зелену неділю. Одної ночі приснивсь мені сон. Стою я в зеленому житі вище пояса, навкруги мене колоситься пшениця і мак червоніє, а проти в мене два місяці повні. Що один ясний, а другий ще ясніший. І пливуть на мене просто. Той же ясніший місяць, та все другого попереджає, а далі так і скотивсь мені на руки. А другий за хмару зайшов. Прокинулась я та й розказую, який то мені дивний сон снився. Тож бо й дивний. Кажуть мати, а в самі всміхнулися. Чого то тим дурним дівчатам не присниться? озвався батько. Бач, місяця рукою вхопила, як вола за роги. Спиться, то й сниться. Чому? кажуть мати. Сон Мара або хвіра?» У неділю отпросилась якось у батька на погуляння. Вийшли ми за село на могилу, співаємо собі, пустуємо. Коли хтось. гей. гей. Аж луна пішла поміж горами. Ми так і здригнулись. Дивимось, а се чумаки з гори йдуть. Воли все сиві половії та круторогі, а ярма мережані. Чумаки ставні молодії. Оце вражі бурлаки, кажуть дівчата, як налякали. Слухайте лиш, загомоніла Мотря Чемерівна, така прудка та моторна дівчина була кароока. Привітаймо ми чумаків! та й затягла. Ой, чумаче, чумаче, хрещатий барвінку. Дівчата й собі підхопили, а чумаки йдуть та тільки поглядають. А далі, як ударяться на нас, ми в розтіч. Чумаки за нами. Перейняли та й оступили, як хмара. Пустіть нас, пани чумаченьки, проситься Мотря. Будьте ласкаві. Еге ж. гукнув чумак, високий, як дуб, стоячи нерухомо, а руки простер, щоб переймати. У зубах люлька. Еге. Не знаєш, моя дівчино, звичаїв чумацьких. Та й замовк. А другі взяли жартувати з дівчатами. Я все за Мотрю ховаюсь. Коли вийшов чумак, хороший, прехороший, чорнявий, очі, як у орляти, вийшов проти мене, узяв з під боки та й каже. Дівоньки голубоньки, яка ж оце поміж вами дівчина, як зоря ясна сяє. Якби плавала вона в синьому морі рибкою. Я б її шовковим неводом поняв. Коли б літала пташкою, був би золотим просом принадив. А тепер мушу питати, якого се батька-дочка. І дівчата усі разом Івана Самуся, Івана Самуся! Тоді взяв він мене за руку. Дівчино чарівниченько, чи звелиш мені сватів до тебе слати? А мені аж у очах стемніло. Пізно вернулись ми додому, чумаки пішли своєю дорогою. Не спиться мені, в голові шумить, як у млині, а серце так і промовляє мені й чумакові речі. З того часу неначе світ мені зав'язаний. Одна думка один жаль. Уже й мати почала примічати та клопотатись Доню моя, доню, що це тобі сталось? Змарніла моя дитино. А батько, хоч і нічого не говорить, та все пильно на мене поглядає. Вийду поміж дівчата так мене й обступлять. А чого така смутна? А що в тебе на думці? Оце як води в рот набрала. Може, на тебе хто недобрим оком глянув? Може, тебе такий вітер обвіяв? Чого ти така, як за нелюба засватана? Скажи нам усю правдоньку, до Масю, серце, а я все не говорю, боюся, хоч часом щире слово, як не вилетить з уст. Бач, цураєшся нас, було гніваються дівчата. Що ж я вам маю казати, сестриці? Так чогось не здужаю, було, одмовляюся. Ну, лиш у хрещика або в короля. Щепляться руками і мене вхоплять, та й понесуться, регочучись, аж земля гуде. Е, дівчата, каже Мотря, до масі і не в голові наше гуляння. Знаю я добре, яка туга прийшла їй до серця. Дівчата так і присіпались. Скажи, Мотря, наша сестронько, Галонько. Полюбила наша дома чумаченька молодого перехожого. Так і єсть це того чорнявого високого, це той, що чоботи рипають. О, та й хороший же вдався, та який жартовливий, говіркий, золотії уста. Мене наче жаром всипало. Сорому не маєш, Мотре, кажу їй. Оце я щиро правду говорю. Може, ні? Ану, забожись. Бач, і уста твої не розмикаються. Слухай лишень, що я тобі скажу, а ви дайте мені дух звести. Чого насунулись усі разом? Сідайте ж бо кружка, та й слухайте. Ми посідали та й слухаємо. А в мене серце б'ється, як не вискочить. Я довідалась, звідки ти чумаки родом. Я аж скрикнула. О, а звідки вони? Вони всі з мазовища. А кільсю вістку маєш? З одна моря. Ця Мотря була справді така, що й з одна моря достане, що їй треба. Той, що до домахи горнувся Данило Данчук, а той, що мені найлучче сподобався, Кирило Савтир. Та який же він, той Кирило? питає Олена Яковенкова. Отой білявий веселий? Походив. Я й не питала про твого білявого. Все вже господь тобі судив, сестрице, а дуріть нам не гоже. Мій Кирило з золото не чумак. Такі брови високі, чорні, все люльку курив. Хмурий, наче думає, на турка йти. А нерухомий, як справді, з золота викований. Озвався тільки раз. Не займав дівчат нікого. Дай на мене щось двічі поглянув, та й то ніби так нехотя, навмисне. Аж мені лихо, всі жартують, всі сміються, а він стоїть, тільки брови піднімає. Та кого то я собі журавля сподобала? Да вже нічого робить, аби вони з Криму повернулись. То що? питаю. Будуть нас сватать, каже, і висватають, як пити дадуть. Ануте, дівчата, звеличаймо до маху. Та й почала. Сіяла, зіронька, сіяла, з ким ти до масю стояла, з тобою, Данилко, з тобою, під зеленою вербою, з тобою, чумаче, данильцем, під вишиваним рукавцем. Да скажи ж, Мотре серденько, як це ти все знаєш? Хто тобі казав? Посилала я сороку білобоку, а вона мені принесла дві вісті під правим крильцем. Одну про Данила, а другу про Кирила. Та так смішками та жартами й одмовилась, а правди не сказала. Надходить осінь. Одробились у полі, справили обжинки, по вулицях почали свати походжати. Тільки й чуєш, як дівчата хваляться. А я за свого михайлика заручена, а мене батько поблагословив за Павлуся. Смутно мені, та сумно мені, мов я в чорну хмару війшла. Тільки й радості, як стрінусь із Мотрею, наговорюся. Я уже її просила скажи мені, Любочко, чи правда тому, що ти говорила, чи то жарти твої? Хто тобі казав, що будуть сватать? А хіба я не казала, кого посилала сороку Білобоку? Та й почне реготатись. От, серце я тебе пораджу хорошою радою. Чого не треба не питай. Поміркуймо лиш, як то ми з тобою в чужу сторону Отдамось, да поміж чужі люди, яка то наша доля вдасться. Коли б, Господи, щасна, поприїжджаємо до своїх батьків, до матірок у гості, що я приїду пишно та красно, а ти ще краще, сивою паровицею. Бо там усе сиві воли в мазовищі, у намітках димових із любим чоловіком нехай нашим ворогам тяжко. Та було, як почне, як почне вигадувати, А я й заслухаюсь. Якось порядкую в своєму садку. Біжить менша сестра. До Масю, до Масю, свати йдуть, уже близенько. Ох, мені лишенько. Побігла до хати, у сінях спинилась, чую, з батьком переговорюються, що прийшли до вашої милості від пана Ігната. Вийшов батько двері одчиняти, а я йому в ноги кланяюсь та плачу. Татоньку ріднесенький, не топіть своєї дитини. А який вражий син тебе хоче топити? каже батько. Годі ж бо, годі, не плач. Хіба ми будемо тебе силувати, доню, кажуть мати, чого плакати? Я радесенька, так дякую їм. Спасибі, мамо, що ви мене жалуєте, що за нелюба не оддаєте. Батько, почастувавши тих сватів, подякували за ласку. А дитина наша, каже, ще молоденька. Нехай ми ще самі її покохаємо. Та навчимо на розум добрий. Оце, доню, кажуть мати, як уже провели старостів, Все твій місяць, що за Хмару зайшов. Як збулась цього лиха, мені неначе й веселіше трошки стало. Дожидаю Данила з Криму, як то він вернеться, як то побачу його. А здумаю, що, може, яка пригода йому в дорозі сталася. То й серденько моє похолоне. Вийду собі, сяду де в садку, та як задумаюсь, то думка думку спереджає. Роботи, що ніякої охоти нема. Так і маюсь цілий день. Одного ранку так то мені важко було, коли чую, кличуть мати. До Масю, іди лиш до хати. Господь хороших гостей наслав. Яких, мамо? питаю, а сама так і трушусь. От пана Корнія Дончука, сватає тебе за свого сина Данила. Боже ж мій милий, я й не пам'ятаю, як мати ввели мене в хату, як поблагословили. Подавали рушники, я винесла що найкращий вишиванний та й заручили нас. Старі ж радяться з сватами, а Данило схилився до мене близенько. Дівчино моя, каже, чи любиш ти мене так, як я тебе дуже? Я мовчу, а так уже мені любо його слухати, що вечора прийде до мене в садок, та й ніч мені з ним не змигнеться. А мати кажуть, От тобі, доню, й той місяць, що тобі на руки скотився. І Мотря заручилась із Кирилом Савтирем. Одного дня ми й повінчались, тоді вже призналась. Посилала я, каже, стару бульбиху довідатись аж у мазовище. То вона про все розпитала і самого Кирила бачила, і Данила, і ті вісті мені приносила. По весіллі питає мій батько Кирила. Як се ти, Кирило, оженився? Якби не своїми очима бачив, зроду не поняв би віри, щоб така бурлака та одружився. Одружився, пане Іване, каже Кирило, як бачите, сподобав її, як пташку співочу. Нехай у мене в хаті щебече. Свекор мій такий добрий, жалує мене, як батько, і свекруха жартовлива й ласкава. Я. Щасна я моя доля вдалася дякувати Богу. Тільки навесні згадала я, як то люди плачуть, як почав мій Данило в дорогу зряджатись. Такий то жаль мене обняв, як проводила його за село, стала, дивлюсь. Тільки округ мене безкраї степи зеленіють. Свикруха сама плаче, а мене розважає. Так то нам уже Господь дав доню моя мила, каже, що хто скаче, той і плаче. От я звікувала в розкоші, заміж пішла по любості, сини в мене, як соколи. Та зате ж я й попоплакала найгіркішими слізьми. І я виряджала перше свого чоловіка, а тепер із своєю дитиною розлука. Та ще не знаю, чи дожду, чи побачу вже, бо я таки на світі пожила, може, господь і до себе прийме. А ти, молоденька, діждеш його, чого тобі журитись? Змарнієш наличку тільки його запечалиш. І Мотря було прибіжить. А що се ти, домахо, чого плачеш? Адже ж і я свого Кирила в Крим випроводила. Та як же змарніла, мати Божа, коли твій чоловік розсудливий, він на тебе й не гляне, така ти стала. А мій, то мене й приголубить і поцілує, бо я стріну його така, як мак повний. Так було мене розважає. Насилу я дождала осені. Та вже щогодини вибігаю за ворота, чи не йдуть вони, А вночі й очей не зведу. От сниться мені, що скриплять ворота, або чоловіків голос чутно. Так я й схоплюсь, вибіжу. Ні, нема нікого, глухо і ворота зачинені. О Петрі якось против неділі сниться мені сон. Зійшов над нашою хатою місяць у повні, Та червоний червоний, а в місяці білий півень трепечеться крильми, та так співає, аж по селі лунає. Все добрий тобі десь сон приснився, каже свекруха. Ось побачиш, коли наш Данилко хутко не вернеться. Як дівчині місяць сниться, то жених, А як молодиці. Чоловік приїде або син народиться. Треба визирати Данила. І не огледимось, як притягнуть. Він таки справді другого дня ввечері й вернувся. Мій голуб сизий. От уже ми наговорились. Я й розказую, який то мені сон снився місяць у повні. А мені, каже він, пригортаючи мене. Тільки снилась зіронька. Текст читала Надія Приймак.